Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді акумуляторний секатор SAP-21. Цей інструмент обіцяє бути надійним помічником у догляді за вашим садом і городом. У цьому відео ви побачите всі його технічні характеристики, особливості та переваги. Тож давайте починати наш огляд. Цей секатор оснащений акумулятором ємністю 2,5 Ах. Це означає, що ви зможете працювати без перерви, адже акумулятор забезпечує тривалу автономність. Час заряджання акумулятора становить всього 60 хвилин. Це досить швидко та дуже економить ваш час на підзарядку. А також цей інструмент є частиною нашої взаємозамінної лінійки акумуляторних інструментів. Тобто, якщо у вас вже є інструмент з подібною акумуляторною батареєю, ви зможете легко подовжити час роботи будь-якого з цих інструментів. Ширина захвату секатора складає 25 мм, що дозволяє легко обрізати молоді пагони та невеликі гілки. Уявіть, як швидко можна впоратись з великим садом, адже за хвилину цей секатор робить 120 різів. Це дуже ефективно, особливо для великих обсягів робіт. Секатор оснащений безщітковим двигуном, що забезпечує високу продуктивність, менший рівень шуму і тривалий термін служби. Система захисту безщіткового двигуна гарантує, що він не перегріється, що є важливим для безпеки під час роботи. Прогумована рукоятка забезпечує надійний та зручний хват, що дозволяє працювати без втоми навіть протягом тривалого часу. Це особливо важливо, якщо ви плануєте проводити багато часу в саду. Секатор також має індикатор рівня заряду, що дозволяє вам завжди знати, скільки енергії залишилось. Також присутня кнопка увімкнення, яка також регулює діаметр різу, що дозволяє легко налаштувати інструмент під конкретні потреби. Це робить секатор ще більш універсальним, адже ви можете вибрати оптимальний режим для різних видів рослин. Вага секатора складає всього 1,25 кг. Легкість інструмента робить його зручним для використання, і ви зможете працювати з ним без особливих зусиль. А тепер давайте перейдемо до практичної частини. Ми вам покажемо, як працює секатор SAP-21 у реальних умовах.
Як ви можете бачити, секатор справляється з усіма завданнями на відмінно. Він легко справляється як з товстими, так і з менш великими гілками. Все завдяки його потужності та зручності у використанні. На цьому етапі пропоную перейти до комплектації SAP-21. До неї входить 20-вольтова літій-іонна акумуляторна батарея ємністю 2,5 Ах, зарядний пристрій, торцевий ключ, шестигранний ключ, інструкція з експлуатації та гарантійний талон. А гарантія на акумуляторний секатор SAP-21 складає 36 місяців сервісного обслуговування по всій території України. Детальніше про це ви можете дізнатися у нашому відео. Посилання буде в описі. Отже, підсумовуючи, акумуляторний секатор SAP-21 є відмінним вибором для тих, хто шукає потужний, ергономічний та компактний інструмент для догляду за своїм садом. Його технічні характеристики, зручність у використанні та надійність роблять його ідеальним для домашніх і професійних робіт. Тому посилання на нього буде в описі під цим відео. А на цьому на все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!